Доброго вечора. З вами, як завжди, о цій порі програма «Соціальні ініціативи». Для держави питання соціальної справедливості ключове, сказав прем'єр-міністр Микола Азаров. При цьому він зазначив, що, на превеликий жаль, соціальна справедливість присутня далеко не в усіх сферах нашого життя, що породжує соціальну напругу. Прем'єр-міністр нагадав, саме задля усунення перекосів і були запроваджені масштабні ініціативи президента, тобто адресність і посилення соціального захисту саме для тих, хто цього потребує. А потреб в українців чимало, і одна із них, власне, помешкання. Донедавна для більшості воно здавалось нереальним, а вже нині майже тридцять два гектари землі зарезервували на Закарпатті під будівництво доступного житла. Це двадцять чотири ділянки і передбачені вони другим етапом регіональної програми, що діє у рамках соціальних ініціатив президента України. Минулого року управлінці заявляли про будівництво ста вісімдесяти шести квартир в Ужгороді, сімнадцяти у Чопі і ще стількох у Берегові. Нагадаємо, держава зобов'язалась відшкодовувати тринадцять відсотків із шістнадцяти річних, себто родина має сплачувати лише три відсотки від вартості житла. За попередніми підрахунками, це близько двох тисяч гривень щомісяця. Утім, попри порівняно невелику суму, українці таки побоюються купувати кота у мішку. А керівництво держави каже дарма, адже кошти, необхідні для компенсації кредитних відсотків, у державному бюджеті передбачили, назвавши ці видатки захищеною статтею. Президент вимагав не зволікати із виконанням соціальної ініціативи на місцях. Відтак область заявила, до реалізації програми готові. Наскільки впоралися із завданням глави держави і чи стало закарпатське житло доступним, відповіді у відеосюжеті. сорок три закарпатські сім'ї минулого року стали власниками нових помешкань. Вони придбали квартири за державною програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують покращення житлових умов. Усього ж до регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву звернулись понад п'ятсот родин.
Якщо сім'я з запропонованих державою постановою документів представляла нам довідку про склад сім'ї, прописку, де чітко було вказано, що сім'я потребує, а це житлова площа на, була розділена на кількість прописаних людей до дев'яти метрів, результат показував, тоді дійсно ця сім'я могла стати учасником цієї програми.
В управлінні підрахували, середній дохід закарпатської сім'ї, яка хоче скористатись пільговим кредитом, має бути не менше шести тисяч гривень. Утім, вирішальним все ж є рішення банківської установи, яка надаватиме кредит. На оформлення документів у середньому пішло близько двох місяців, каже молода мама Наталка. Родина сплатила перший внесок, який становив майже десять тисяч гривень від вартості квартири. Далі за графіком облаштування омріяних п'ятдесяти квадратних метрів.
Живемо ми тут вже два місяці, третій вже.
Платимо в місяць тисячу чотириста гривень. Квартира була повністю пуста, ми робили повністю весь ремонт, меблі. Все було тут: отоплення, був котел, батареї, двері, двері вхідні і вікна.
Вартість одного квадратного метра для Ужгорода держава визначила у розмірі п'яти тисяч гривень. На Закарпатті поборотися за власників квартир зголосились п'ятнадцять місцевих забудовників. Вони проходили міжвідомчу комісію у столиці. Відтак Міністерство регіонального розвитку будівництва затвердило перелік підрядників в Ужгороді, Мукачеві, Чопі та Берегові. Нині закарпатцям пропонують сто тридцять квартир. Придбати можна будь-яку з них, незалежно від місця проживання.
Минулого року ми е, підписали двадцять договорів по програмі «Доступне житло». дев'ять е, людей, дев'ять сімей вже проживає в готових квартирах, а одинадцять сімей отримають у червні-липні цього року квартири. На цей рік ми запропонували тридцять шість квартир по цій же програмі «Доступне житло».
У минулорічному бюджеті країни на область виділили двадцять сім мільйонів гривень. У нинішньому народні обранці передбачили триста мільйонів. Із них майже п'ять з половиною мільйонів виділять для Закарпаття. Окрім того, в обласній казні додатково пообіцяли віднайти ще півтора мільйона гривень.
Надані цих коштів ми всім, які взяли в дві тисячі дванадцятому році, всі люди у нас будуть, всі сім'ї будуть забезпечені коштами, та більше ста - ста п'ятдесяти сімей зможуть скористатися в цьому році цією програмою, якщо вони пройдуть через умови банківських фінансових їхніх внутрішніх таких розпорядків.
Саме банківське рішення є остаточним для придбання доступного житла. На Закарпатті лише три банки працюють із цією державною програмою. З моменту реалізації проекту банківські установи видали українцям кредитів на суму понад десять мільйонів гривень. Як показує практика, свої зобов'язання виконують всі, як учасники програми, так і держава.
Жодних проблем немає. Стаття по компенсації відсотків віднесена до захищених статей. Я надіюся, що і в майбутні роки проблем з цим не буде. З банками працюється нормально, у нас є повне взаєморозуміння.
Держава вправно повертає, було трохи проблема в січні, вона з запізненням скинула свої гроші, але в принципі, ну, ми не можемо жалітися поки що на державу.
Програма «Доступне житло» не єдина, що покликана покращити ситуацію з забезпеченням українців квартирами. Поруч з нею в Україні працюють ще чотири проекти, згідно з якими можна придбати помешкання за пільгових умов. За попередніми підрахунками, в області на квартирному обліку перебувають десятки тисяч краян, із них майже три з половиною тисячі в Ужгороді. Утім, у регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву нагадують, часи, коли квартири видавались на роботі чи за певні досягнення перед державою, минули, тож тепер варто розраховувати лише на власні сили. А підтримка уряду стане хорошим підґрунтям, аби придбати житло.
Понад дві тисячі закарпатців працюють нелегально. В області створили спеціальні робочі групи, які перевірили майже чотири з половиною тисячі підприємств. Найбільше нелегалів виявили у Рахівському і Тячівському районах – триста сімдесят і триста тридцять три особи відповідно. З усіма укладено трудові договори. У січні в області проведено чотириста чотири перевірки. Виявили сто сорок дев'ять осіб, які працювали без оформлення трудових відносин. Водночас в обласній адміністрації запевняють, питання легалізації зарплатні та зайнятості населення залишається актуальним і надважливим. Адже закарпатці часто працюють, не маючи жодних угод, відтак позбавляючи себе будь-яких соціальних гарантій і страхового стажу. Разом із тим, не менш відповідальними мають бути і роботодавці, адже виплата зарплатні у конвертах є порушенням законодавства. А от прозора середня заробітна плата нині в області становить дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень. Чиновники констатують, вона зросла на дванадцять відсотків. Найвищу зарплатню отримують на підприємствах транспорту, енергетики, фінансових та державних установах. Дещо менше платять у сільському господарстві, готельно-туристичному бізнесі, а також у сферах побуту та обслуговування. У середньому ж одна година роботи на Закарпатті коштує вісімнадцять гривень, в Україні на чотири гривні більше. Водночас не працюючи не поспішають ставати на облік у центрах зайнятості. За статистикою, лише тридцять відсотків працездатних громадян отримали статус безробітного, а це понад чотирнадцять тисяч осіб. десять тисяч із них отримали матеріальну допомогу вісімсот шістдесят п'ять гривень. Саме стільки виплачує держава безробітному щомісячно.
Ужгородка пані Ольга вже чотири місяці безробітна. Колись вона отримала диплом режисера, згодом шість років працювала аудитором на заводі, поки не втратила місце праці. Знайти роботу за фахом жінка не може, тож вирішила змінити професію, обравши для себе сферу туризму.
Я би зараз хотіла піти на агента з організації туризму, тому що це робота з людьми, що я люблю пояснювати, розказувати, вивчати різні країни, мені це цікаво. А головне – розмова з людьми, жива розмова. А в мене це виходить. Це більш близько до моєї професійної спеціальності, яку я колись дістала.
Такі випадки не поодинокі. Щороку чимало людей, котрі не можуть знайти роботу відповідно до свого фаху та досвіду, проходять перекваліфікацію. От і пані Ольга за державний кошт здобуде новий фах.
Зараз за допомогою комп'ютерних методик тестування ми виявляємо її здібності, нахили і в залежності від того пропонуємо їй перелік навчальних закладів та курсів, які, на яких можливе навчання у центрі зайнятості.
До липня Ольга проходитиме курси перекваліфікації в Криму. Тепер її шанси влаштуватися на роботу збільшаться, адже туристична галузь сьогодні розвивається. Така можливість, запевняють спеціалісти, є у всіх. Будь-яка особа зі статусом безробітного може опанувати нову професію.
Причому воно може бути як у навчальних закладах за груповою формою навчання, так і можливе за індивідуальними формами навчання, в формі стажування безпосередньо на виробництві.
Сьогодні на ринку праці утворився дисбаланс між попитом і пропозицією. Із майже півтисячі вакансій вісімдесят відсотків за робітничими професіями.
А специфіка людей на обліку, як я говорив, що майже тисяча двісті чоловік оперативно стоїть, то шістдесят п'ять-сімдесят процентів це люди, які стоять з базовою і повною вищою освітою.
Люди з дипломами не виявляють бажання опановувати робітничі професії. Натомість сьогодні ужгородським підприємствам найбільш потрібні швачки, верстатники, продавці, кухарі та охоронники.
Минулого року різні види соціальної допомоги отримали майже сто двадцять три тисячі закарпатських сімей. Державі це коштувало понад один мільярд триста мільйонів гривень. Кількість малозабезпечених сімей, які скористалися фінансовою допомогою, зросла, тож сума виплат збільшилась на сорок шість мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки реалізації соціальних ініціатив президента України. Також суттєво підвищився у десять разів розмір допомоги по догляду за інвалідами першої та другої груп унаслідок психічного розладу здоров'я. Варто зауважити, що у дві тисячі тринадцятому році ці витрати будуть збільшені на сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Функції щодо реалізації державної соціальної політики для сімей передано Департаменту соціального захисту населення. Окрім цього, радять передати на баланс управлінь банк даних багатодітних матерів, їх родин, інформації стосовно жінок, представлених до присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». Про все це говорили на розширеній колегії Департаменту соціального захисту населення Закарпатської області. Деталі далі у сюжеті. Управлінці взяли активний курс на покращення соціального захисту населення, найперше забезпечивши громадян обов'язковими державними гарантіями. Чиновники фіксують зменшення у краї безробітного населення. Зайнятими на Закарпатті вважають сорок два з половиною відсотка громадян. Минулого року в області створили близько двадцяти тисяч робочих місць. Цього планують дещо менше. Разом із тим, говорячи про необхідність підвищення заробітної плати, не забувають і про боржників.
Заборгованість вдалося зменшити майже на три мільйони, з десяти з половиною мільйонів до десяти з половиною мільйонів. Значить, на сьогоднішній час також ця тенденція йде, ми зменшуємо заробітну плату, але, на жаль, структура боргу така, що майже сімдесят відсотків це підприємства, які знаходяться в стадії банкрутства, це сім з половиною мільйонів. Ну і з економічно активних підприємств серед територіальних одиниць у нас найвища заборгованість, це по місту Ужгороду майже двадцять вісім відсотків. І тому тут є також питання, над чим попрацювати. В цьому плані у нас також працювали і контролюючі наглядові органи, органи прокуратури, територіальна державна інспекція з питань праці. Значить, і треба відмітити, що органами прокуратури за минулий рік вжито відповідних заходів і шістнадцять керівників По шістнадцяти керівниках відкрито кримінальні справи.
Кримінальна справа може стати логічним продовженням і для керівника, що не виконує мінімальні соціальні гарантії. Якщо порушників виявляють, матеріали передають до прокуратури. В Ужгородському управлінні соціального захисту нагадують, кожне підприємство має дотримуватись норми забезпечення працівників мінімальним розміром заробітної плати.
Аналіз показав, що через фінансово-економічну кризу та відсутність обсягів робіт частина роботодавців перевели своїх працівників за їх згодою на неповний робочий день та без згоди працівника у зв'язку із змінами в організації виробництва праці. А частина за згодою між працівником та власником або уповноваженим органом відправили працівників у відпустки без збереження заробітної плати, що не суперечить чинному законодавству, але суттєво впливає на розмір середньомісячної заробітної плати. Крім того, при реєстрації колективних договорів керівникам та представникам підприємств міста систематично надаються рекомендації щодо порушення термінів виплати заробітної плати та виплати її нижче мінімального встановленого рівня. З початку дві тисячі дванадцятого року проведеним моніторингом виявлено та направлено листи для надання пояснень тридцяти шести суб'єктам господарювання міста.
Працездатному населенню нагадують, за свої права варто боротись. Плечем опори у спірних питаннях із роботодавцем може стати профспілка. Щонайменше тут нададуть консультаційну та методичну підтримку, допоможуть із укладанням угод та колективних договорів. Нині в області фіксують збільшення кількості працівників, які охоплені колективними договорами. Їх укладено понад чотири тисячі. Утім тут, як виявилось, теж є підводні камені.
Окремі колективні договори, особливо в приватних комерційних структурах, укладаються формально, особливо з питань оплати і охорони праці, доплат і надбавок до посадових окладів, тарифних ставок або просто дублюються норми чинного законодавства, не вносяться на розгляд трудового колективу, готуються здебільшого кабінетним способом і так далі. Цю негативну практику, ми думаємо, спільно будемо викорінювати. З метою покращення колективної роботи щороку ми спільно з департаментом у травні і квітні місяці проводимо двомісячники з виявлення підприємств і організацій, де не укладено колективні договори або ж вони несвоєчасно переукладаються на новий термін. Минулого року в ході двомісячника вивчено стан колективної роботи на підприємствах Великоберезнянського, Воловецького, Рахівського, Тячівського районів та міст Мукачева і Ужгород. Виявлено тридцять два підприємства організації, де не укладено або несвоєчасно переукладено колективний договор.
Уже за півроку Міністерство соціальної політики України обіцяє розробити нову концепцію соціального захисту населення. Діятиме вона до дві тисячі двадцятого. Упродовж цього часу всі дотичні структури формуватимуть нові стандарти державних гарантій.
Не хлібом єдиним або що формує фундамент міцної держави. Чиновники вже здогадались, що майбутнє країни у її майбутньому, тобто у дітях. Навіть не в їх кількості, тут радше говорять про правильність виховання підростаючого покоління. З Радянського Союзу нам у спадок зосталась чимала кількість інтернатних закладів. Тогочасну владу тепер судити запізно, але виправляти її помилки не пізно ніколи. В Україні цілеспрямовано йдуть до зменшення кількості дітей-сиріт. Для них знаходять прийомні родини або ж створюють дитячі будинки сімейного типу. Саме Закарпатська область, як завжди, тут серед лідерів. Нині у тридцяти семи таких будинках виховують двісті п'ятдесят дітей. Ще сто одна дитина проживає у шістдесяти прийомних сім'ях. Загалом за останні кілька років в області відкрито понад тридцять дитячих будинків сімейного типу. Створено сімдесят дві прийомні сім'ї, влаштовано майже чотири сотні дітлахів. Водночас на обліку у службах у справах дітей перебуває близько двох з половиною тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кілька днів тому ще кільком маленьким закарпатцям пощастило. П'ятеро дітлахів влаштували до новоствореного дитячого будинку сімейного типу. Уже восьмого за рахунком на Виноградівщині. Дивіться.
Відтепер п'ятеро діток, які залишилися без батьківського піклування, мають велику та дружну родину. З нагоди відкриття дитячого будинку сімейного типу у селище Королево навідалися керівники області. Загалом Виноградівщина – лідер за кількістю таких установ.
Ну, ви знаєте, кожне відкриття дитячого будинку сімейного типу – це співпраця, звичайно, державних органів виконавчої влади, в даному випадку е, велика роль церкви і безпосередньо отця Івана, а також тих, хто хоче бути батьками-вихователями. Тобто люди подали заяву, зібрали документи, пройшли в обов'язковому порядку навчання. Тобто кожна структура зі свого боку вклала свій вклад для відкриття цього.
двадцятисемирічна новоспечена мама-вихователька, монахиня, вже понад десять років опікується обездоленою малечею. Сьогодні вихователька благодійного греко-католицького дитячого садочка «Назарет» взяла під свою опіку п'ятьох дітей. Серед них двоє братиків та двоє сестричок.
Ми маємо згідно чинного законодавства до вісімнадцяти років. вісімнадцять років дитина, так як вона вважається, як користується розумом і тому подібне, повнолітня, вона має право писати заяву, якщо хоче, і якщо має де прописатись, тобто йде. Якщо ні, залишається у нас, це вже домовленість, до двадцяти років, до двадцяти трьох років, або навіть, тому що ми сім'я. І нема такого поняття, що коли вона мусить піти. Якщо хоче, йде, якщо ні, ну якщо виходить заміж.
Значну допомогу у створенні нової сім'ї надав священник місцевої греко-католицької церкви. Приміщення під створення дитячого будинку сімейного типу надано ним у безоплатну оренду. Саме він спільно з чотирма монахинями опікується благодійним дитячим садочком та ще одним дитячим будинком.
То це просто таке є продовження моєї праці, мого покликання і просто дарувати їм Таку свою любов, яку я можу, і, і те, що, що є моїм покликанням. Кожна жінка десь є покликання, покликана бути мамою. І незалежно від того, ті діти, вони потребують тої материнської любові. І якщо я можу дарувати, то, то чому ні?
Область займає одне з чільних місць за кількістю дитячих будинків сімейного типу. Наразі у тридцяти семи таких будинках виховується двісті п'ятдесят дітей. Ще сто одна дитина проживає у шістдесяти прийомних сім'ях. Як наголосив Олександр Ледида, сімейна форма влаштування дітей – пріоритет у роботі з дітьми, які залишилися без родин.
Ми бачили в умовах, в яких вони проживають. Я впевнений, що потенціал в Закарпатті дуже великий для того, щоб ближчий час такого слова, як інтернат, не було.
Під час урочистого відкриття будинку Олександр Ледида вручив Галині Стецик побутову техніку та солодощі для малечі.
Для придбання витратних матеріалів і лікарських засобів інгаляційної анестезії держава виділить двісті мільйонів гривень. Відповідно до постанови уряду, кошти перерахують місцевим бюджетам. Таким чином буде забезпечено порядок використання коштів дві тисячі тринадцятого. Водночас прем'єр-міністр Микола Азаров переконаний, що політика уряду спрямована на модернізацію медичної галузі в цілому та надання якісних послуг і ліків для громадян. Микола Азаров підкреслив, що за його ініціативою буде розглянуто питання можливості реалізації ліків за схемою компенсації для людей, які страждають на цукровий діабет. Крім того, наголосив прем'єр, уряд контролює ситуацію про ліцензування імпорту лікарських препаратів. Іншими словами, на фармацевтичному ринку України треба навести лад із наявністю високоякісних препаратів за доступними цінами. Попри все, Микола Азаров наполягає, введення ліцензування на імпортні ліки, що вступить у дію з першого березня, піде лише на користь споживачам такої продукції, адже захищатиме український фармринок від неякісних товарів. У профільній службі теж заспокоюють, після першого березня іноземні ліки у вітчизняних аптеках не дорожчатимуть, адже ліцензування – це не привід для імпортерів підвищувати вартість препаратів. Детальніше про це у відеосюжеті.
Залежні від імпортних ліків – онкозахворювання, цукровий діабет, туберкульоз та ВІЛ. Українці, які мають такі діагнози, найперші, кого налякали нові умови ліцензування, адже їхнє життя напряму залежить від ліків, які виготовляють лише за кордоном. Прем'єр Микола Азаров обіцяє, дефіциту медпрепаратів в аптеках не буде, а заяви з цього приводу називає спекуляцією та саботажем, адже ліцензувати ліки, які возять в країну – європейська норма.
Спробуйте, наприклад, без ліцензії завести ліки на ринок навіть в межах країн Європейського Союзу. Наприклад, з Германії в Угорщину.
Ніхто не дозволить. Вимога одна. В нашу країну мають потрапляти тільки препарати, які реально використовуються у світовій медичній практиці і за ціною, яка співставна з ціною у сусідніх країнах.
Що ж до ціни, в уряді кажуть, підстав для її підвищення після ліцензування немає, адже ця процедура не передбачає додаткових витрат для імпортерів, а отже і на гаманцях споживачів позначатися не повинна. В Україні достатньо запасів ліків, принаймні має вистачити до літа.
Жодних проблем з постачанням ліків на сьогоднішній день не повинно бути. Всі імпортери, з якими я сам особисто зустрічався, вони мають достатні запаси необхідних ліків на найближчий період часу.
На сегодня на складах только пяти дистрибьюторов, которые обеспечивают девяносто процентов рынка, находится двести четыре миллиона упаковок. Это сорок процентов. Запасов этих хватит нашей стране, нашему пациенту как минимум на три-четыре месяца.
А ще у Держлікслужбі запевняють, після ліцензування деякі препарати можуть навіть подешевшати. Та найголовніше тут – захистити споживача від неякісної продукції з-за кордону.
Допустим, препарат фурадонин, который производится в Белоруссии, каким-то образом попадал на территорию Украины через посредников, находящихся в Литве и в Новой Зеландии. Цена этого лекарственного препарата в Белоруссии э, четырнадцать копеек одной упаковки. Цена, которая образовалась в Украине, три гривны семнадцать копеек. Естественно, при участии нескольких посредников не только вырастет цена, но главное, эти посредники в Новой Зеландии ни в коем случае не отвечают за качество, эффективность и безопасность того препарата, который мог просто пересечь границу Белоруссии с Украиной.
Здешевити ліки можна й іншим шляхом – виготовляти власні. Однак спершу треба врегулювати кількість вже наявних на ринку вітчизняних і почати виготовляти нові аналоги за кордоном. Українські препарати не поступаються якістю. Торік були запроваджені європейські стандарти виробництва ліків джі ем пі.
Основні ліки, які користуються найбільшим попитом, виробляються все ж таки всередині країни. Треба розширяти номенклатуру і більше виробляти ліків, які відповідають самим сучасним вимогам і самим сучасним розробкам. Але цей процес буде за визначенням займати певний час.
Тож поки цей час не настав, українці залежні від іноземних препаратів і нічого не лишається, як чекати ліцензованих за кордоном. В уряді, кажуть, ліцензувати продукцію буде неважко. Перші півроку такі документи видаватимуть за заявою імпортера. Держлікслужба планує видати не більше сотні дозволів. Саме стільки імпортерів медпрепаратів нині налічується в Україні. Наталя Шкаруба, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.
Тим часом українська влада усіма способами намагається привернути увагу суспільства до вирішення питань соціальної справедливості, впровадження у життя політики і стратегії, спрямованих на її забезпечення. У столиці запевняють, перший крок зробили у дві тисячі десятому. Ми збільшили прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату, пенсії, всі види соціальної допомоги, які були заморожені до цього протягом двох років. І виплатили все, що людям заборгувала влада, сказав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він додав, що уже з травня пенсіонер, який мав мінімальну пенсію, почав отримувати на сто тридцять три гривні більше, ніж до цього. З першого січня дві тисячі тринадцятого року уже більше одинадцяти мільйонів пенсіонерів отримують понад тисячу гривень. Обіцяють, у подальшому сума зростатиме. Сподіваємось та чекаємо. Бережіть себе, зустрінемось за тиждень.